Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Так, сьогодні ми з вами знову відкриваємо читацький клуб Altra Vita. І сьогодні ми з вами поговоримо про роман. Давайте ви здогадаєтесь самі, про який роман я вам зараз натякну. Це історично-пригодницький роман, це трилогія. Хоча ми будемо з вами говорити про останню книгу, але це трилогія. Франція, скажімо так. Потім головні герої цієї трилогії і ось цього останнього роману чотири чоловіка. Один такий, знаєте, активний дурень, інший барон Велетень, хитрий лис, і четвертий такий меланхолічний, врівноважений, я би навіть сказала, трошечки садистичний інтелектуал. Що це за роман? Давайте. 3, 2, 1. Так, це «Три мушкетера». Це 20 років по тому. І остання частина – це Віконт де Бражелон. Ось. В мене він на італійській мові. Ось бачите, який він товстий. Господи Боже мій, я не можу в це повірити. Я не можу в це повірити, що я його прочитала на італійській мові. Скільки тут сторінок? Тут 1315 сторінок. Я його читала, мої хороші, майже 2 роки. <laughs> 2 роки! Я його декілька разів відкладала. Але в мене є така, ну як вам сказати, незвичка, ну так, може, звичка, яка мені дуже заважає жити. От якщо я щось не дороблю, або якщо я не зроблю все можливе, щоб це закінчити щось, я потім, знаєте, в мене як незакритий гештальт. Тобто я завжди про це думаю, я завжди до цього подумки повертаюся. І ой, така, знаєте, мозгокрутка у голові, тому я все доводжу до логічного кінця. <laughs> Ось так по життю. От. І коли я побачила цей роман, а цей роман чоловік моєї маман, він приніс з церкви. Я хотіла щось почитати, з України в мене ще не було книжок, як скачувати електронні книжки я ще не знала, не вміла. Це зараз я, господи, стільки вже грошей протринькала. От, в цій книгарні Якабу накупила собі книжок електронних на цілу зиму. От, будемо з вами читати. От, і я дуже хотіла читати, от, мій мозок, він, знаєте, потребував от літер, щоб вгризатися глазками в ці букви, от, і відволікатися від Життя. Знаєте, є таке зараз дуже модне слово ескапізм. Тобто я хотіла займатися ескапізмом, тобто втікати від реального життя. І ось він мені приніс отаку цеглинку. В церкві йому сказали, що мені це сподобається. Я коли прочитала Олександра Дюма, думаю, окей, «Il Віконте ді Бражелоне», по-італійськи це так звучить. Я подумала, та не може бути, та не може бути. Тобто, я коли була ще дівчинкою маленькою, це був ще Радянський Союз, і ось на літо нам вчителька, вона в нас викладала російську мову і зарубіжну літературу. І ось на літо вона нам сказала прочитати «Три мушкетера» Олександра Дюма, так, батько. От, я знайшла цю книгу у сільській бібліотеці, тому що літо я проводила у бабусі своїй. Прочитала я цю книгу так, от, знаєте, на одному диханні за 4 дні. І що робити далі? І тут мені бабуся каже, а ти знаєш, а бабуся в мене ще та була інтелектуалка, ось те, що вона жила у такому селищі, знаєте, ну, це так сталося, що вона як дитина ворога народу, її вислали спочатку всю сім'ю у Сибір, а потім вже з Сибіру, коли оця хрущовська відтіпіль, от, ну, відтіпіль, як хрущовська відлига, о, відлига, от, то всю сім'ю до Москви не повернули, тому що ми такі росіяни московські, блін, аж соромно. І сказали, от є на вибір, де жити, є Україна, наприклад. І вони поїхали в Україну жити з дідусем, з моїм. І бабуся в мене була дуже освіченою людиною, дуже багато читала, і я разом з нею. От, і бабуся мені каже, а ти знаєш, що є продовження, що є роман 20 років по тому, і є третя книга «Віконт де Бражелон». І я не могла спати. Я кажу, бабуся, пішли, пішли по бібліотекам. А раніше купити книги, ну, це було, мені було 10 років, коли я все прочитала про мушкетерів. От. І в той час, 10 років, це був 86-й рік. Так, я 76-го року народження. Так, це був 86-й рік. І, ну, книга була на вагу золота, ти не міг її знайти. Були тільки такі, знаєте, «Червона зірочка», ось такі книги, які ніхто не купував. Ну, я читала все. <laughs> Ось. А от такі пригодницька така історична література, її ніде не було, тільки в бібліотеках, тільки в читальних залах і за великою ласкою бібліотекаря могли тобі дати цю книгу. І тому ми пішли з бабусею в цю сільську бібліотеку і взяли ще 2 романи. І я пам'ятаю, що вони були не дуже товсті, тобто я їх всі прочитала дуже швидко. А тут Стефано мені приносить отакий том. Я така думаю, боже, це ж, мабуть, у Радянському Союзі була цензура і багато сцен було вилучено. Тому що в свій час, вже в дорослому віці, ну, скільки мені було, може, років 30, я перечитала «Три мушкетери» і другу книгу «20 років по тому». Я їх перечитала, тому що я подивилася голлівудський фільм чи французький фільм, і я подумала, ой, скільки від себятини, знаєте, отаке щось, У книгах такого не було. А потім я подумала, а чого вони були такі тоненькі? І я знову знайшла ці книги, і вони вже були товсті. Може, я читала у скороченому виді для школярів, я не знаю. Ну, коли я оце побачила, я подумала, ні, я повинна прочитати, тому що «Три мушкетери» і 20 років по тому я читала на російській мові, я читала. От, а от «Віконт де Бражелон», третя заключна частина трилогії про мушкетерів, я не читала. І я така думаю, ну це ж легко, ну це ж легко, це ж свої рідні мушкетери. От, і я взялася за цю книгу. Боже, Боже, я пожаліла про все на світі. Ви знаєте, по-перше, ніколи не робіть такої помилки, яку зробила я. Я думала, що якщо я непогано знаю італійську мову, то мені буде дуже легко ось це прочитати. 1315 сторінок. Але я не зважила на те, що це текст, ну, скажімо так, застарий. І історичний, і лексика тут специфічна. Господи, тут стільки, я тут, знаєте, писала, виписувала собі, хто від кого народився, <laughs> хто який король Англії, хто у Франції. От. Всі титули, всі, боже, як їх там називали, ваше преосвященство, ваше святейшество, ваше там, ваша високість, ваша величність. Тобто, боже мій, і це все на італійській мові, і дуже складне, а ще, як вам показати, який дрібний-дрібний шрифт. Ось бачите, дрібний-дрібний. От. І я перші 16 глав я більш-менш прочитала. В мене було підписано, знаєте, майже кожне слово. Де так, щоб вам може показати, ну я не знаю. От, ну. Ой, і я закинула. Десь на 1,5 місяці я дивилася на цю книгу, ходила біля неї і думаю, Маріанна, ну ти повинна закінчити, ти повинна закінчити <laughs> оцю історію з трьома мушкетерами. Тому що тут же вони всі помирають. Ну, скажімо так, не всі, але помирають. І, знаєте, коротше кажучи, я 2 рази його кидала читати і знову поверталася. І тому в мене це все розтягнулося майже на 2 роки. Вже Стефано і мама, всі вони вже, знаєте, наді мною сміялися, що так, кинь ти цю книгу, да ти не зможеш її дочитати. Читати потрібно в задоволення. Я читала в задоволення, ви розумієте? Тільки що на італійській мові. І от десь приблизно, я вам хочу сказати, десь з 32 глави, так? Но, ой, тут по-латинськи, я ще погано бачу. Сульканале, коли Д'Артаньян був у Англії, знайомився там з принцесою. От, яка це глава? 35-та. Так, 35-та глава. От після цієї глави щось таке сталося, що мене прорвало. Ви знаєте, я як почала читати, я не могла просто відволіктися.
Я читала і читала і читала, і от зараз я з вами поділюся своїми думками на кшталт от цієї трилогії Олександра Дюма «Три мушкетери». Ви знаєте, це зовсім інший досвід, коли ти читаєш, ти 10-річна дівчинка, і ти читаєш всі три тома, а кожен том ще складається з трьох-чотирьох книг. От. І коли ти читаєш цю історію в дорослому віці, це зовсім інший досвід. Так що готуйте каву, чайок, розмова буде довгою про життя, <laughs> про життя. І, звичайно, про Дюма, про мушкетерів, і чому я так відео назвала. От, і що я думаю з цього приводу. А ви пишіть в коментарях, тому що, ну, я думаю, що, ну, всі читали Дюма оцю трилогію, всі читали. От. Тому поговоримо, тому що відео буде довгим, може навіть декілька частин. Мені дівчата пишуть, що ой, ми полюбляємо довгі відео, тому що ми тебе включаємо і щось по дому робимо. От дідусь дивиться, що я тут розповідаю. Ну, ладно, це таке діло. Так, перш за все, що я вам хочу сказати. Трішечки про Олександра Дюма. Ви знаєте, я дуже довго не знала такого факту, що Дюма був чорношкірим. <laughs> Ви розумієте, що його бабуся, вона була чорнокожою рабинею, його дідусь одружився на чорнокожій рабині. І тому Олександр Дюма на третину, він чорнокожий. І він настільки був злий за це на свого дідуся, що от так він їм, знаєте, <laughs> от, що всі погані риси характеру Араміса, та, одного з трьох мушкетерів, з чотирьох, він списав зі свого дідуся. І тут я згодна з Олександром Дюма, що він казав, що Араміс був одним з найнегативнішим персонажем всієї трилогії. От зараз ми з вами про це поговоримо. Отакої, ось бачите, він був такої крові, і за цього в нього було купа проблем, і він розумів, що він зможе заробляти тільки своїм талантом. І от зараз дуже багато сперечаються і пишуть про те, а був ли, ну, чи був той талант у Олександра Дюма. Зараз його багато хто називає графоманом, що він от, аби ж тільки заробити гроші. Ну, якщо чесно кажучи, отак між нами дівчата і хлопці, так? Ну так, трішечки є графоманство, тому що, ну, якщо викинути ось цього фоліанту, якщо викинути, ну, хоча б, ну, я не знаю, ну, 20%, ну, нічого б не змінилося. Потім, я вірю також в ту версію, що Олександр Дюма, він використовував працю літературних рабів. Я в це вірю, тому що тут деякі частини, ну вони просто не ліпляться одна з одною. Тобто це зовсім інші по стилю написання глави, ну зовсім інші. Нібито, ну я би сказала так, тут от я чітко бачу, відслідковую чітко от чотири персонажа, <laughs> письменника, чотири. Один, який писав історичну, цю всю, от чисто історична така література з датами, хто коли народився, хто кого коли завоював. Лірична частина, вона зовсім не схожа, ну зовсім не схожа. Все одно, якщо пише один письменник, його стиль написання, ну, дуже схожий, про що б він не писав. Ну, це вже така начитаність, знаєте, в мене. Потім зовсім інший письменник писав про Англію і зовсім інший про Францію. Ну, тобто, от я би сказала, що тут попрацювали над останнім романом десь чотири людини. Отак от, більш-менш. Тому ось так. Що ще я хотіла вам сказати? Що ще? І потім, чому я ще схиляюся до думки, що все ж таки були задіяні літературні раби, тому що, ви знаєте, три отаких товстенних книги, три. Плюс в цей же час, коли були написані ці три романа про мушкетерів, він пише «Граф Монте-Крісто», теж там, мені здається, три чи чотири книги у графа Монте-Крісто. І все це він пише за 6 років. Ну, як це можливо? За 6 років. Тоді не було комп'ютерів, тоді не було інтернету, щоб ти якісь то історичні події ти міг ну, швидко знайти в інтернеті. Це ж він повинен бути просиджувати в архівах, в бібліотеках днями і ночами, щоб за 6 років написати стільки книжок, от, стільки історій. Окей. Це третій роман «Віконт де Бражелон». Це пригодницько-історичний роман. Багато персонажів в його романах це дійсно були такі історичні особи. Але, як він сам казав, всі історії з ними пов'язані, вони були ним вигадані. Тому нібито і це дійсні історичні особи, а от всі історії вигадані. Потім дуже багато критики було з приводу віку його мушкетерів, що він завжди помилявся, що в одній книзі він пише стільки їм років, в іншій книзі він пише, що їм там інша кількість років. Ви розумієте? Ну, окей, мені це було неважливо. Коли я прочитала от останню сторінку, я закінчила, боже, я була щаслива, що я це закінчила, і я була щаслива від того, що я була, знаєте, в такому дійстві, яке тебе дійсно затягує. І як би хто не казав і написав, що це примітивно, що це, ну, таке, знаєте, не екшен, тим не менше. Скільки вже знято фільмів по цих романах? Голлівудських, французьких рідних, французьких. От. Радянський оцей фільм. <laughs> До речі, радянський фільм «Д'Артаньян і три мушкетери» був знятий на Одеській кіностудії. Отак от вам. В Україні був знятий. Ще з точки зору, знаєте, психології, отут Дюма, чому ще цей роман мав таку популярність, ця трилогія? Тому що Дюма, він написав 4 таких типових чоловічих персонажі, таких, знаєте, архетипів 4. От. Чому я так і назвала своє відео. От. І перший, це хто? Це хто в нас перший? Ну, давайте перший. Кого першого будемо розбирати? Дуже важка, <laughs> дуже важка книга, в мене вже рука затерпла її тримати. Так, я ось тут написала собі конспектик, тому що хочу вам багато що розповісти. Так, першого давайте Д'Артаньяна. Д'Артаньян, шевальє, шевальє Д'Артаньян. Ну, чого я написала, що він дурень активний, активний дурень. Знаєте, є така приказка, що не так страшний дурень, як дурень активний. От всі три книги він постійно кудись влізає по своїй дурості, розумієте? Всі три книги він втягує своїх товаришів завжди в якусь халепу. Завжди вони прикривають його дупу, ви розумієте? А в третій книзі то взагалі, якщо б він... Окей, я не буду все так вже подробно в подробицях розповідати, може хтось не читав цього роману, дуже раджу. От, ви знаєте, це такий дуже вірний такий служака королю. От з яким би королем він би, якому б королю б він не служив, от дуже віддано. Він навіть не, знаєте, не сумнівається у вірності того, що король йому каже. Бідний дворянин приїхав до Парижу на оці клячі, і він тільки і мріяв про те, щоб бути на службі короля. Оце для нього було вау! Він зможе заробити гроші, він зможе допомогти своєму батькові. Це непогано, отакий, знаєте, відданий, відданий, який не питає, вірно, невірно, король сказав, Д'Артаньян зробив. От. Не піддає навіть сумніву. В першій книзі, мені здається, це був Людовік XIII. Людовік XIII. Друга книга, <laughs> боже мій, дуже багато таких італійців, які дивляться. <laughs> Друга книга – це Д'Артаньян вже служив, помер цей бідолашний Людовік XIII. До речі, він помер у віці, йому було 41 рік, Людовіку XIII. І оця Анна Австрійська залишилась одна вдова, а помер він, до речі, від хвороби Крона. Тобто це така дуже неприємна хвороба, зараз від неї помирають, а в ті часи у Франції, ну, він дожив до 41 року, Людовік XIII. Ось, залишив по собі він Францію з Анною Австрійською і малим сином Людовіком XIV. Там всі вони були Людовіки. От, Людовік XIV. Так от, у цьому малому сину було років 5-6, коли малий зійшов на престол. Але всім керував, це вже друга книга, де ми бачимо Д'Артаньяна, який він відданий, як він захищав інтереси цього малого короля. Францією керував кардинал Мазаріні, любовник, коханець Анни Австрійської, розумієте?
От, і знову ж таки ми бачимо, що Д'Артаньян, він дуже віддано служить королю, незважаючи на те, що королю там 5 чи 6 років, він його захищав. І от вже от в третій книзі це ще 10 років. Тобто друга книга 20 років по тому, а третя книга Віконт де Бражелон це ще 10 років по тому. І ми вже бачимо, в цій третій книзі кардинал Мазаріні помирає, в нього був рак там чогось. У муках він помирає, і молодий Людовік XIV починає керувати Францією самостійно. І Д'Артаньян завжди на поготові. Але це вже Д'Артаньян 30 років по тому. І Д'Артаньян вже хоче бути маршалом Франції. Він хоче настільки вислужитись перед Людовіком XIV, як його ще називали, Людовік Сонце чи Король Сонце, так? Щоб стати маршалом Франції. Це був би епогей його такої військової кар'єри. Завжди на службі короля. І Д'Артаньян, він може піти навіть проти друзів, тільки щоб за короля. Розумієте, оце мені в ньому не подобається. І я там навіть були такі місця, коли я йому там прям в книгу кричала: блін, придурок, дурень, що ти робиш? Це ж твої друзі, чого ти їх підставляєш? От. Але згодом, в кінці книги, все ж таки, Д'Артаньян, він дуже такий розчарований, покидає короля, покидає дворець, і в кінці кінців він так, знаєте, дуже-дуже обережненько сказав королю, що, ну, ваша величність, ви не праві, ви не праві, але я ваш солдат, я вам служу, тому при дворі я бути не хочу, тому що він бачив оцю всю розкіш. В той час Франція багато де воювала, завойовувала, я би сказала так. І оця різниця, знаєте, між тим, як живе двор короля, ну, коротше кажучи, Д'Артаньян сказав, що ні, ваша величність, відішліть мене на будь-яку війну, я заради Франції, заради вас буду воювати. Хоча там Д'Артаньяну вже було за 50 років. От. І, ну, Дюма так пише, знаєте, старий, старий, ну який він старий за 50 років тільки. От. І в кінці кінців Д'Артаньян на війні, король дуже, ну як дуже, господи, це ж король, він не може дуже розкаюватись, але йому не вистачає Д'Артаньяна, його порад, тому що король згодом, він зрозумів, що це була єдина людина, якої він міг довірити все, розумієте, всі секрети Франції, все. От. І тут Д'Артаньяна нема. І в кінці кінців король, він зробив Д'Артаньяна маршалом Франції, і коли була битва, до Д'Артаньяна прийшла оця депеша, оцей лист, що він вже маршал Франції, і, на жаль, Дюма ось тут вирішив його вбити. Тому що, ну, а що з ним далі робити, з цим Д'Артаньяном? Він досяг того, про що він мріяв. Він став маршалом Франції посмертно, тому що коли він читав оцю депешу, оцей наказ короля, біля нього взорвалося гарматне ядро, ну і Д'Артаньян загинув. Отаким чином. Наприкінці роману, от прямо, знаєте, в останньому абзаці, ось, він загинув. І отакий посмертно став маршалом Франції. Що ще цікавого про Д'Артаньяна? Так, а ну давайте я подивлюся. Оце я вам сказала. Там, знаєте, що мене зацікавило? Там завжди були якісь то оргії. Господи, на всю Францію чи було мало дівок, мало жінок? Чого, от, наприклад, Д'Артаньян, це ще в першій книзі «Троє мушкетерів», Д'Артаньян, він там з цією Міледі переспав. Тобто він кохав Констанцію, але коли Міледі там йому, знаєте, строїла бісики, він із нею переспав, із Міледі. І потім, коли ці мушкетери, вони йшли на страту Міледі, ну, я про це скажу потім, Д'Артаньян, він був єдиний, хто казав Атосу, що може не надо, <laughs> може не треба, може відпустимо її або віддамо її у руки правосуддя, може не будемо вчиняти самосуд. Так, вона зробила дуже поганого, багато, але може, ну, все ж таки по-людському. От, оце мені в ньому сподобалось. Потім, знаєте, було так цікаво, я навіть сміялася, коли він скакав на коні з депешею від Людовіка XIV з Парижу, він скакав в Англію через Ла-Манш оцей. От. І оцей лист в Англію потрапив через 1,5 місяця. Тобто з Парижу до Лондону він 1,5 місяця скакав. Там такий, знаєте, лист маленький, щоб передати депешу. От. І, як пише Дюма, Д'Артаньян загнав 8 коней. 8 коней під ним здохли. Ви розумієте? Зараз в наш час за лічені секунди, за одну секунду по WhatsApp ти написав меседж, і воно вже дійшло. А в ті часи, це 1600 якийсь то рік, в ті часи 8 коней за 1,5 місяці здохли під Д'Артаньяном, щоб король англійський отримав листа від короля французького. І от саме тому, що Д'Артаньян так довго оцей лист доставляв до Англії, от всі ці відбулися такі події, які призвели до того, що майже всі мушкетери померли. Отакої. Всі мої хороші. Ось бачите, я вам казала, розмова буде довга, тому що якщо мені книга подобається і персонажі мені подобаються, я можу про них розповідати дуже-дуже довго. Все, буде друга частина про Д'Артаньяна і трьох мушкетерів. Чао-чао і до побачення!